Привіт, друзі! Ви на каналі AntohaDiag. І тут ми боремось з кожною вібрацією, з кожним звуком, що не дає кайфувати на своєму авто. І сьогодні в нас продовження великої боротьби з вібраціями на Hyundai i тридцять. Коли машина стоїть на місці і я вмикаю передачу, особливо R, зараз я вам покажу, тобто задню, її починає трясти, як на ралі. Покажу вам на стакану. Це на паркінгу. Вмикаю задню. Знайомо? Напиши у коментарях, якщо в тебе було щось подібне. Я сподіваюсь, ви чуєте, як її зараз трясе. Ось так на нейтральці більш-менш. І сьогодні ми говоримо особливо про вібрації при переключенні та на передачах, а не про вібрацію самого двигуна. Я маю на увазі пропуски запалювання або щось таке. І ось сьогодні я вирішив перевірити одну гіпотезу. А що, якщо проблема у старому маслі в коробці, можливо, саме воно викликає ці вібрації? Сьогодні ми це дізнаємось, зливаємо старе, заливаємо нове і перевіряємо результат. Поїхали! Починаємо з того, що наша коробочка повинна бути прогріта на усі сто відсотків. Не на холодну обов'язково це робимо. Прогріваємо, проклацуємо всі передачі, щоб масло було гарячим. Так як ми робимо все на коліночках кожен раз, то в нашому випадочку піднімаємо автівку. Піддомкратили, поставили якийсь захист, якщо що, і ось такі чоботи ставимо під заднє колесо. Я постелив коврик, щоб <laughs> мені було зручно в моїй спині, та ліземо під низ. Ну що, ось так, якщо спереді дивитися на машину з правої сторони, зі сторони керма в нас знаходиться ось цей поддон, котрий нам потрібен. Тут зливна пробочка, нам потрібно злити звідси масло. Але спочатку нам дуже заважає ця захисна пластикова двіжуха. Знімаємо її бовтами на десять. Обов'язково підготавлюємо тару. В мене це тазик з пакетом для сміття. І відкручуємо нашу зливну пробочку.
Heart erase. So catch me if
Так, друзі, злилось в нас мастило, не знаю скільки тут, блін, півтори-два літри. Злилося щось, ну, небагато. Поки воно там капає, хай собі капає. Ми зараз закриємо, тому що нам треба зараз відкрутити в круг усі бовти на десять. Потім у нас тут на герметику чи на прокладинці стоїть наш піддон. І треба буде його зняти, добратися до фільтру. Дуже-дуже обережно, будь ласочка, бо коли ви знімаєте піддона, то зливається ще багато мастила, щоб воно у вас не полилося по краях, на руки і не ошпарило вас. Поїхали!
Everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Ну, бачите, поддон в нас мастило таке, блін, старе, мені зовсім не подобається. Коротше, воно якесь вже дуже старе. Бачите, скільки тут, блін, бруду на магнітах на цих. Зараз будемо, коротше, усе це жорстко вимивати, знімати старий герметик. До речі, дивлячись по цьому герметику, то вже замінювали, лазили. Мабуть, фільтр вже замінювали. Якщо хтось не знає, бачите, коли ви спускну нашу пробку відкручуєте, то бачите, сам рівень, він вище. Тобто мастило у вас ще тут є, але воно ніяк не зільється. Це так, може хто не знає. Бачите, скільки бруду. Це усе не дуже добре для коробки, від слова зовсім не добре. Ну, ми будемо це все виправляти, почистимо і там почистимо, пропшикаємо. Там ще є другий магніт десь, мені здається. Ну да, тут два місця під магнити, так що там десь ще один магніт є. І будемо знімати фільтр також. Зараз я вам все покажу. Друзі, запам'ятовуємо обов'язково, як стояв наш фільтр. Ми будемо зараз замінювати фільтр. Зараз покажу вам новий. Ось так стоїть наш старий. Зверніть увагу, що коли ми зараз відкручуємо фільтр, то теж буде виливатися мастило. Не знаю, скільки там, сто п'ятдесят - двісті грамів, але ще виліться, то обережно будьте. Дуже обережно. Ось, до речі, наш ще один магнит. Бачите, в якому він стані. Пусть тут висить. Ми зараз заберемо його разом з фільтром.
Зараз ще трошки. Опа! Бачили? Що я вам і казав. Я ж знав, я ж знав, що так воно і буде. Хай воно тут стикає. Ми зараз підемо, коротше, відчистимо поддона, потім повернемося сюди, почистимо тут, пропшикаємо карбюратор клінером тут, щоб вже було. І будемо ставити новий фільтр, ставити поддона та покажу вам, як проганяти мастило.
Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop.
Друзі, ну ось так майже ідеально ми нашу поверхню зробили. І прочистили усе, усе, усе дуже добре. Новий зараз у нас піддончик. І ми взяли спиртик, також пройшлись по нашій поверхні. Зараз що ми робимо? Замість прокладинки ми ставимо ось такий Віктора Ренца Рейнзоліс. Ось такий класний герметик. Він жаростойкий. Пробиваємо і ставимо його ось тут. Не треба вам великий такий слой. Тонюсіньким слоєм таким, бо якщо ну, буде дуже великий слой, ви знаєте, пойде чи довнутря, чи знаружи. Знаружи то пов біди, але якщо сюди піде, то ну, це для нас буде не дуже добре, для нашої коробочки. Так що беремо і намазуємо ось так отут, невеликим таким слоєм наш піддончик.
Pop off. Fuck you, you're lost. We all
Ну що, друзі, ось такий фільтр ми замінюємо. Не оригінальний з Hyundai Kia, Kia. Те, що було, то і купили в магазині. Коротше, розпаковуємо, дивимось.
Something I can't undo.
Ось такий в нас. З резиночкою. Не написано тут ні Kia, ні Hyundai, нічого. Тут залізо, тут пластик. Ось такий фільтр. Фільтр я вам рекомендую змазати ось тут резиночку мастилом, щоб воно туди добре входило. Ну що, ставимо ось цей фільтр. Бачите, ті, хто кажуть, що фільтрації можна промивати, воно, ви бачите, з якого матеріалу? Воно так, ну, коротше, не знаю, як войлок, щось таке. І воно, блін, ну як ти його промиєш? Воно якщо забилось, то воно вже забилось.
I'm taking six shots, are you coming with me?
Ну що, друзі, саме головне тут, щоб коли ви його вже притиснете до місця, щоб воно не їлозилось. Так що прихватуємо. В нашому випадочку вдвох це не зробиш, так що буду зараз мучитись один. Ну і ось так, з ями чи з підйом... підйомника. Це було б, коротше, дуже круто. О, бачите, як я попав, блін. Даже не їлозив його, воно все попало, блін, під отверстие. Дуже круто, ото я молодчага. Ну, коротше, підкидуємо його на декілька бовтів. Ну і потім вже по кругу закручуємо. Тут все довольно логічно, я б так сказав.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
До речі, друзі, ось таке мастилочко в нас. Щоб ви розуміли, якого кольору. Запах в нього трішечки такий підгоріленький, лінький. Ну, коротше, не рекомендую його <laughs> заливати обратно. Так, трошечки шуточка. І ось таке круте мастило. Оригінал Kia Hyundai ес пі три ми заливаємо. Супер, просто супер мастилом. Тачка буде, блін, прям кайфувати. Що ми робимо? Зараз через щупа цей щуп витягуємо. І прям через щуп вставляємо лієчку і заливаємо сюди чотири літри нового мастила. Наливаємо потихенечку, щоб був, була обратка повітря, і щоб воно в нас не полилося, коротше, туди, щоб не було ніякої пробочки, щоб все було добре. Наливаємо потихонечку чотири літри мастила. Далі покажу, що робимо. Друзяки, ось таку приспособу, коротше, ми зробили. Тут, бачите, я шпілечку вставив, можете, ну, любий бовт вставити. І, ну, так затягнути, коротше, хомутом. А це прям те, що виходить з коробки, ось ту трубку. Вставляєте, так жорстко її натягуєте, щоб заблокувати нове мастило. Коротше, щоб з коробки не виходило мастило. Ось так. Воно буде заблоковано. І поки з радіатора все стече, усе з системи, піде в нас добре вже мастило більш світле, тоді ми вже будемо закінчувати цю процедуру. Поїхали. Так, ну а тепер як проганяється мастило?
Тут є дві трубки. Ось е, виходить дві трубки з коробочки, йдуть до радіатора. Одна коробоч, е, трубочка з'єднаються з шлангом, йде до низу радіатора, а друга до верху. Подивіться, та, що йде до верху радіатора, вам потрібно трубку, що виходить з коробки, заглушити такою приблудою, як я вам показував раніше. І шланга, котра йде з верху радіатора, сюди вставити бутилочку, ось тут, так? І щоб хтось заводив вам автівку, і буде йти мастило. Зливаємо до тих пір, поки не піде вже більш світліше мастило. А зняти ту шлангу ми можемо знизу, ой, зверху. Ось бачите, ось тут ми вставили, ось тут, там за силовим кабелем, ось тут от ми вставили нашу приблуду, коробочку заблокували. І шланга, що йде зверху радіатора, ось вона. Вивели її донизу, і там будемо зливати зараз старе мастило. Ну давай, заводь. Так, під'єднали все. Ми вже одну злили. Зливаємо другу і досить. Ох, скільки його лється. І лється швидко-швидко, бачите як? Все! Да. І в нас вже більш світліше таке мастило там, я бачу, зараз зливається. Але тут ще чорне злилося. Це наша друга бутилочка. Так що все добре, будемо виставляти рівень. Так, зараз ми доливаємо ще два літри. Проїдемося на автівці. Обов'язково треба проїхатися десь десять хвилин поїздити, щоб вона була у робочій температурі, та будемо виставляти рівень мастила у коробці. Ну що, друзі, момент істини. Вмикаю задню.
Чесно вам сказати, вібрації залишились. Може, трошечки краще, але в нашому випадку заміна масла у коробці не допомогла. Дивіться наступний відос, коли ми будемо замінювати подушки двигуна та коробочки. Підписуйся, став лайк обов'язково. Залишайся з нами, будемо вчитися разом, не боятися ніколи робити нічого своїми руками.